Ідучи на роботу чи просто гуляючи, зупиніться о дев'ятій нуль нуль та віддайте шану та повагу сім'ям, котрі втратили, підтримайте їх.
Комплекс гучномовців для оповіщення хвилини мовчання в пам'ять про загиблих військовослужбовців встановили у Житомирі на проспекті Миру поблизу ринку "Хмільники".
Це племінник. Останній бій, вже Б М П палав. Кричав по рації: "Відходьте, я прикрию". І до останнього по ворогу стріляв. Дитина згоріла. двадцять один рік, прикривав відхід е, побратимів.
Вікторія бере участь в акції пам'яті загиблих військовослужбовців понад рік. Дівчина розповіла, на війні втратила чоловіка.
Він служив в сто тридцять другому розвідбаті, він був бойовим медиком роти, старшим. Загинув під час виконання бойового завдання. Ми виходимо для того, щоб в першу чергу ми пам'ятаємо завжди, а потрібно, щоб пам'ятали і цінували всі люди те, що відбувається в нашій країні на даний час. Ну, щоб не забували, завдяки кому взагалі ми можемо ходити, водити дітей до садочків, до шкіл.
Клавдія бере участь в акції пам'яті не вперше.
Мені це подобається, щоб звернули увагу люди. Я тут живу рядом, але я дуже переживаю за нашу країну.
Олександр Климчук, директор комунального підприємства «Міський інформаційний центр», розповів, рішення про встановлення гучномовців в районі ринку "Хмільники" ухвалили члени виконкому міської ради п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Десь дві треті, виходить, потужності. Ми так, по, по, по принципу. Рішенням керівництва міської ради було визначено продовжити роботу по встановленню комплексів по відтворенню звучання гучномовців для проведення загальнонаціональної хвилини мовчання в ринку Хмільники в місті Житомирі. А це все було виділено сорок тисяч гривень, виключно на матеріали, тому що роботи ми виконали своїми власними силами, силами підприємства.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Жванько, Суспільне, Новини, Житомир.